Дуже часто серед пацієнтів виникає питання, а масаж мені не можна робити, а масаж шкодить, а взагалі чи треба масаж, а взагалі масаж не допомагає. Часто таке зустрічається і є навіть певні дослідження, люди вже проводили на рахунок масажа дослідження, але тут є певні питання, тому що ми не можемо провести дослідження чітко і сказати, чи дослідження стосовно масажа були достатньо достовірними, тому що кожен масажист робить по-різному. Навіть якщо ми вчимо наших масажистів одинакової техніки, говоримо одинакову теоретичну базу, розказуємо про одинакові методики масажу, але все одно рано чи пізно в нас буде виникати банальна різниця у розмірах пальців, банальна різниця у долоні, банальна різниця у силі м'язів кожного масажиста окремо, тому що кожна людина має різну тілобудову. І тому масажі від кожного масажиста певною мірою будуть відрізнятися. І провести нормальне клінічне дослідження, щоб порівняти ефективність масажу, практично неможливо через неможливість зробити ці масажі симетрично одинаково. Тому ці клінічні дослідження, які проводили статистично, не говорять про те, що масаж є якимось там методом вибору при тому чи іншому конкретному захворюванні. Але є інша історія. Є різні види масажу, є різні масажисти, і так само масажист може як і нашкодити, може і зробити на користь. Якщо це ми говоримо про лікувальний масаж, то лікувальний масаж повинен в першу чергу працювати з м'якими тканинами. Під час роботи лікувального масажу масажист повинен робити якихось жорстких маніпуляцій, він не повинен робити якісь там розблоковування чи якісь там вставляння чи вправляння. Масажист повинен працювати, якщо ми говоримо про масаж у ортопедії, травматології, вертебрології, з м'язами. Він повинен знімати хронічні м'язові блоки, він повинен розпрацьовувати м'яз, який тривалий час був зажатий, він повинен покращувати там циркуляцію, покращувати там обмінні процеси і знімати біль. На рахунок досліджень. Є дослідження, які показують так званий ворітний механізм болю. Що це означає? Ворітний механізм болю є сегмент, який подразнений, який ми відчуваємо, що болить. І є дослідження, які показують, що якщо проводити тактильну стимуляцію, тобто гладити, масажувати цей сегмент, то біль зменшується. Всередині нашої нервової системи є так званий воротар. Він проводить або імпульси больові, або імпульси тактильні, або біль, або дотик. Це криється в наше самого-самого глибокого дитинства, коли ми вдаримось, ми хочемо, щоб бубу хтось поцьомав. Або коли ми вдаримось рукою, ми хочемо її погладити, потиснути. Це чисто інстинктивно і воно так і працює. Тому масаж того сегменту, який болить, доведено, згідно досліджень, зменшує інтенсивність болю.
Він потрібен. Знову ж таки, до всього треба підходити з розумом, все треба робити обережно. Я чув різні історії, в мене були пацієнти, які розказували, що їх масажисти і били, <laughs> були пацієнти, які приходили, що їх тільки там робили тільки якимись одними банками, чи тільки нагрівали. Що я тільки не бачив. Намагатися робити бездумно масаж, робити його неправильно, так, можна нашкодити. Якщо робити щось неправильно, можна поламати все, що хочеш. Але до цього треба підходити з розумом і найкраще робити це тим людям, ну, які як мінімум на це вчилися. Лікувальний масаж – це процедура, яка спрямована на лікування певної конкретної патології. Лікувальний масаж використовують при різних захворюваннях, і він дає різні ефекти. Він може бути більше на прогрівання, більше на розтягнення, більше на розминання. В нас в Інституті вертебрології і реабілітації ми застосовуємо більше лікувальний м'язово-фасціальний масаж. Тобто це масаж, який спрямований на роботу з м'язами, з фасціями, на те, щоб добре розімнути, розтягнути заспазмовані м'язи, тому що внаслідок хронічного болю, внаслідок тривалого спазму, внаслідок порушення постави, внаслідок певних перевантажень м'яз починає ставати все більше і більше зажатий, він стає все більше і більше спазмований, в нього нема нормального кровообігу, в нього нема нормальної циркуляції. Він стає, спортсмени називають це терміном забитий, ми це називаємо хронічно спазмований. Якраз цей хронічний м'язовий спазм людина самостійно вже зняти не може навіть вправами. І спочатку, перед тим як переходити до вправ, це дуже добре розрухати, це дуже добре розімнути. Наприклад, за кордоном при болях в спині першим ділом людина звертається до фізичного терапевта, і так написано в міжнародних протоколах лікування болю в спині, звертатися до фізичного терапевта, до людини, яка буде робити лікування за допомогою руху, вправи, різні методи мобілізації рухом. В Україні ми, розуміючи менталітет і розуміючи, яка ситуація, і маючи досвід спілкування з пацієнтами, розуміємо, що коли приходить пацієнт з гострим болем в спині, йому сказати, йди роби вправи, він каже лікарю, ви, ви щось, напевне, жартуєте, мене і так болить, ви кажете, щоб я ще більше рухався, я не можу, мене болить. Тому найкраще підготовкою до нормальної реабілітації, до нормальних вправ буде хороший, якісний, глибокий м'язовий масаж для того, щоб добре пропрацювати м'язи, прогріти, зняти хронічні спазми, розрухати, розблокувати ці ділянки м'яких тканин, які нормально не працюють. Ми поєднуємо ці речі з комплексним лікуванням, з мануальними терапіями, з розблокованнями заблокованих сегментів, коли лікар легенько розрухує кожен сегмент, де є ділянки певного, певної заблокованості. Додаємо до цього методи фізіотерапії, які покращують суттєво обмінні процеси і покращують процеси живлення тих тканин, в яких є ці хронічні спазми. І вже коли пацієнт має полегшення, менший біль, краще себе почуває, тоді ми вже рекомендуємо, наполегливо рекомендуємо переходити до реабілітації.